Вітаю, мої дорогі глядачі і підписники і гості каналу. Сьогодні я захотіла зварити квасолю, так як в нас в Греції її варять. Може, і в Україні так само варять, не знаю. Тому що ми в селі квасолю дуже рідко варила баба. У нас вона не була любима, як кажуть. А ось тут в Греції зовсім по інакшому рецепті готують квасолю. Значить так, я взяла пів кілограма квасолі, замочила її вчора в обід. Е, вечором я її промила, відсідила, злила ще раз другою чистою водою. Зараз я її поставила, щоб вона закипіла. Е, тільки вона чуть-чуть закипить хвилинку, я її знову відсіджу і залию знову чистою водою. Це для того, щоб вийшли ці всі гази, щоб не було здуття живота. Потім я натерла одну морквинку середню і одну цибулинку середню. Жарю зараз, піджарюю. Трошки піджариться цибулька. <clears throat> І кину потім моркви. Олії я додаю десь приблизно двісті грам, тому що е, щоб фасоля була смачніша, не була пісна, і вона виходить дуже смачна. Бачите, трошки цибулька піджарюється. Трошки. І зараз добавлю ще моркву. Ось бачите, цибулька піджарилась хвилинки дві-три. І я кинула моркви. Перше піджариться трошки з морквою. І потім вже будемо перед тим, як ставити вже на повністю готову квасолю, кинемо до квасолі. От квасоля зараз буде чуть-чуть закипати. Зараз вона трошки закипить. Я вам покажу і відсідимо. Ось бачите, квасоля почала кипіти. Я її залишаю на хвилинку-дві, щоб вона так покипіла. Бачите, вона піниться сильно. Оцю всю піну я зараз зілью на друшлак, гарно промию і залию холодною водою знову. Бачите? Оцю всю піну я зараз зливаю. Бачите, я злила квасолю, всю воду злила, добре промила ще її під протічною водою, щоб вийшло, щоб все воно стекло. Ось так, щоб вся вода стекла. І кидаємо її в холодну воду. Можете в кип'яток кидати, якщо хочете. Я кидаю в холодну воду ще раз, щоб воно закипіло. От. Я ставлю в каструлю скороварку. У мене є така стародавня фішлер німецька. Накривається кришкою і за п'ятнадцять хвилин квасоля буде готова. Так, зараз я додаю ще трошки води. Наливаю води, щоб воно добре покрило. Вона потім густа буде дуже.
От. Ще навіть можна трошки водички. Так, на цій, цьому етапі зараз додаємо перчику горошком, духмяного перцю, лаврового листочка, приправи і цибульки і моркви. От бачите, я дала декілька горошинок, скільки там, штук десять горошинок, там і чорний перець, і духмяний перець, один лавровий листочок і дві чайних ложки приправи, то що я даю всюди. Так, і зараз я ще добавлю цибульку і моркву піджарену. Так, бачите, я вже викинула сюди цибульку з морквою, перекинула. І чекаю, поки воно зараз закипить. Накрию кришкою. І на хвилин п'ятнадцять, щоб воно покипіло. З того моменту, як воно закипить, п'ятнадцять хвилин. Це каструля скороварка, часто на ній вариться дуже швидко. Якщо ви не маєте такої каструлі, у звичайній каструлі воно трошки буде, мабуть, довше, але все одно довго, довго не буде, тому що вона квасоля замочена і вона звариться швидко. Чекаємо, поки вона закипить. А поки ми чекаємо, поки воно закипить, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені буде приємно. Так, квасоля закипіла, бачите? Я забула ще додати томатної пасти. Отаку велику столову ложку томатної пасти треба ще додати. Можна було її додати, коли піджарювали цибулю з морквою, а можна і просто додати до каструлі. Бачите, от вона, от вона зараз закипає, закипіла вже. Я накриваю кришкою і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Бачите, коли починає вже свистіти, бачите, і кришка піднялася на двадцять вольт, я зменшую вогонь на одиничку. І тепер п'ятнадцять хвилин ставимо на таймер. Бачите, таймер п'ятнадцять хвилин, включаємо. І хай квасоля готовиться. Через п'ятнадцять хвилин квасоля буде готова. Це для любителів, любителів фасолі. Хто любить квасолю, бобові, оце дуже смачна страва виходить. І так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Я вже виключила. Тепер чекаємо, поки сяде оця кнопка. Бачите, вона вийде воздух. І відкриваємо, фасоля буде готова. Попробуємо до смаку, чи треба ще щось трошки додати. І обід готовий. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, пишіть, як готуєте ви.
Всім дякую за увагу! Ось така фасоля у нас вийшла, бачите? Я додала ще трошки солі, бо була недосолена. Бачите, дуже м'ягесенька така вся і дуже смачна. Так що готуйте. Всім смачного. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Вам не важко, а мені буде приємно. Усім смачного! Коли фасоля вже готова, додаємо ще в самому кінці три великі зубчики чеснику. Ось такі великі зубчики чеснику, три. Я ще додаю і доводжу до кипіння. Тільки почав не кипіти, зразу виключаю. І фасоля вже готова. Так. Ось так фасолю ми їмо. Квасолю. Те додаємо ще на тарілочку дрібно порізану фету грецьку, сир. Сир фета називається, або в Україні є така бринза. А може і фета сир теж є, не знаю. Так що всім смачного, приятного, приємного апетиту.